Нас запитують, які числа ми отримаємо, якщо будемо рахувати п'ятірками, починаючи з 179. Отож, якщо ми рахуємо п'ятірками, це означає, що кожне наступне число у нас буде на 5 більше, ніж попереднє. Отож, щоб порахувати п'ятірками, починаючи з 179, нам потрібно до нашого числа додати 5, потім до того числа, що в нас вийде, теж додати 5 і так далі. Тож почнемо ми з того, що додамо 5 до 179. 179 додати 5. Для того, щоб було трошки зручніше обчислювати, ми скажемо, що 5 – це 1 додати 4. Отож, 179 додати 1 додати 4. Ось це в нас в сумі дає 5, проте ось так ми додавати не будемо. Ми спочатку додамо 179 і 1. У нас вийде 180. До 180 ми додаємо 4, і в нас виходить 184. Отож, якщо ми рахуємо п'ятірками, починаючи з 179, у нас спочатку буде 179, наступним числом у нас буде, як ми з'ясували вже, 184, потім додаємо до 184 ще 5, і це в нас буде 4 додати 5 буде 9. Отож, це в нас буде 189. Тепер нам потрібно до 189 додати 5, це вже трошки складніше. Запишемо. 189 додати 5. Ми знову запишемо, що 5 – це у нас 1 додати 4. Це у нас буде 189 додати 1 і додати 4. 189 додати 1 буде 190. Додаємо ще 4, у нас вийде 194. Ось так. Тобто далі у нас тут буде 194. Додаємо ще 5. Це у нас буде 4 додати 5, адже тут у нас знаходяться одиниці. Це у нас вийде 9, отож 199. І сюди ще додаємо 5. Спробуємо ось так знову обчислити. 199 додати 5 – це те ж саме, що 199 додати 1 і додати 4. 199 додати 1 буде 200, і 200 додати 4 буде 204. Отож далі у нас буде 204, і таким чином можна продовжувати ще дуже і дуже довго, проте я сподіваюся, ви зрозуміли, як це працює і як ми рахуємо п'ятірками.